Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо ми будемо сьогодні читати нову сучасну казку. Я знайшла її на просторах інтернету. Автор невідомий. Ну, можливо, автор і відгукнеться. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі. Наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Готові? Ну, тоді поїхали. А казка наша називається «Про хлопчика, який не хотів спати». Актуальна тема тати, мами, дідусі, бабусі, правда ж? В одному звичайному місті, Рівне, наприклад, жив хлопчик на ім'я Максим. Він був дуже допитливим, активним, обожнював гратися, досліджувати світ навколо себе і ставити безкінченні запитання. Але була у Максимка одна особливість. Він категорично не хотів лягати спати. Щовечора мама йому казала: «Максиме, час спати!» А хлопчик починав вигадувати різні відмовки. «Мама, можна ще трошки пограти? А мам, а можна ще подивитись одну серію мультика? Я ж не втомився. А що, як я пропущу щось цікаве, поки спатиму?» Максимко щиро вважав, що сон – то це якась марна трата часу. Адже під час сну не можна грати комп'ютерні ігри, не можна щось будувати з конструктора, не можна дивитися планшет, малювати чи продовжити мультсеріал дивитись. Навіщо витрачати стільки часу на якийсь там сон, якщо можна сидіти в планшеті, <laughs> думав він.
Але родина Максимка втомилася, намагаючись укласти його спати. Вони пробували читати казки, вони пробували співати йому колискові, але хлопчик все одно крутився в ліжку, крутився, розплющував очі і просив: «Мам, а можна склянку води? Мам, а мені можна в туалет? Мам, а мені страшно в темряві». Та в місті, Рівному, наприклад, ми домовились, де жив Максим, була одна таємниця, про яку не знав ні він, ні його родина. В старому будинку на околиці міста жила добра фея снів. У неї в будинку була особлива кімната, повна різнокольорових дзвіночків. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. По одному для кожної дитини в місті. Там були ось такі, ось такі, ось такі, ось такі дзвіночки різного розміру і кольору. Коли дитина засинала, її дзвіночок починав мелодійно дзвонити. О, це Андрійко заснув. А це Марійка. І Світланка теж заснула. І фея знала, що час подарувати малюкові чарівний сон. Вона діставала з кришталевої посудини переливчасту бульбашку всіх кольорів веселки і обережно дула на неї. Бульбашка вирушала в подорож до сплячої дитини, несучи з собою дивовижні сни про пригоди, про дружбу, про відкриття. Але дзвіночок Максимка мовчав уже багато тижнів поспіль. Фея снів сумно дивилась на нього щоночі, очікуючи мелодійного перезвону. Та хлопчик все не засинав. А якось уночі сталося щось дивне. Фея снів, стомлена безконечним очікуванням, випадково задрімала просто за своїм столом.
Фея дрімає, а ми читаємо далі. А тим часом кілька дітей у місті, які зазвичай швидко засинали, так і не отримали своїх чарівних снів. Без казкових снів вони стали неспокійними. Діти прокидалися серед ночі, більше не могли заснути. Їхні батьки теж не змогли виспатись. А невиспані дорослі наступного дня були дратівливими та втомленими. На другий день ситуація стала ще гіршою. Фея снів усе ще спала, і дедалі більше дітей не отримували чарівних снів. Все більше родин не висипалося. Батьки забували купувати продукти, вихователі в дитячому садку були неуважними, навіть водії автобусів позіхали за кермом. Максим, який завжди думав, що не спати, це ж чудово, раптом помітив, що світ навколо нього змінився. Мама стала сумною і часто позіхала. Тато йому забував купити улюблене морозиво, а в дитячому садку вихователька була такою втомленою, що навіть не звертала уваги, як він красиво намалював динозаврика. Що відбувається? Запитав Максимко у мами. Синочку, всі втомилися, тихо відповіла йому мама. Ніхто не може нормально виспатись. Максимко замислився. Він подивився на свої улюблені іграшки, але гратися з ними було не дуже цікаво, коли всі навколо сумні, виснажені. Навіть його найкращий друг в садочку був млявим і не хотів бавитись в їхню улюблену гру в супергероїв. Увечері, сидячи в своїй кімнаті, Максимко розмірковував. Він будував вежу з кубиків, і раптом вона розвалилася. Бо він поставив найбільший кубик на найменший. «Ой!» – вигукнув хлопчик, дивлячись на розсипані кубики. Виходить, якщо Основа слабка, то вся й вежа падає. І тут Максимко зрозумів. Він був як той слабенький, нестійкий маленький кубик у фундаменті вежі. Через те, що він не спав. Фея снів теж стомилася його чекати й засинала сама. А через те й інші діти не отримували гарних снів. І вся вежа їхнього щасливого життя почала руйнуватись. Максимко побіг чимдуж до батьків. Мамо, тату, я все зрозумів. Це все через мене. Я не спав і тому всім було від цього зле. Батьки здивувалися. Вони вислухали сина. Максимко розповів їм про свої роздуми, і вони довго говорили про те, як важливо в житті робити все вчасно. І гратися, і вчитися, і відпочивати, і спати. Сон – це не марна трата часу, пояснила мама. Під час сну твій мозок відпочиває і готується до нових відкриттів. А ще у вісні ти можеш побачити найдивовижні пригоди. А я думав, що у вісні нічого цікавого не відбувається, зізнався Максимко. Того вечора хлопчик сам попросився в ліжко. Він ліг, заплющив очі й подумав: цікаво, а який сон сьогодні мені присниться? Тим часом фея снів почула мелодійний дзвіночок. То на кінець задзвенів дзвіночок Максимка. Вона з радістю взяла найкрасивішу бульбашку, відправила її до хлопчика. Максимку, це тобі. І Максимку приснився чарівний пречарівний сон. Він літав на доброзичливому драконі під хмарами, досліджував таємничий острів і подружився з тваринками, що розмовляють. Це було б набагато цікавіше його планшета та комп'ютерної гри.
Відтоді Максимко почав із задоволенням лягати спати, адже знав, попереду на нього чекають дивовижні сонні пригоди. А всі жителі міста знов почали висипатися і радіти життю. Фея снів же щоночі з усмішкою слухала дзвоники дівчаток і хлопчиків і дарувала їм найпрекрасніші сни. А я зараз візьму теж мильні бульбашки і відпущу сни для всіх-всіх дітей світу. Ох, як їх багато! До чого ж ця казочка? А казочка до того, діти, щоб ви знали, що сон – це не втрачений час, а чарівна подорож, яка допомагає нам відпочивати, набиратися сил для нових відкриттів. Коли ми дотримуємось режиму, ми дбаємо не лише про себе, а про тих, хто нас оточує, про родину і про всіх інших. Ну, все. Думаю, що вам казочка сподобалась. Якщо казочка сподобалась, знаємо. Вподобайка, підписка та дзвіночок. Я й до сих пір чую, як дзвенять оті мелодійні дзвоники у феї в кімнаті. Значить, ви всі, можливо, приготувались вже до сну, або хто дивиться мене вдень, він з задоволенням піде сьогодні спати. Тоді гарних вам снів і все, пока-пока. А я пішла готуватись до нових гарнючих-пригарнючих, як ці бульбашки, казок. Пока-пока.